Оп! Так куди ти там їдеш? І рижому треба все контролювати. Вітаю всіх на каналі ЯроМир-Агро, друзі. Так, холода нинче вже наступили, тому наші хлопаки працюють і ось такий майструють навіс або ж накриття для нашої ес ге-техніки. Це поки що лише основа, каркас. Подивимося, що з цього вийде. Так, чистота, друзі. ес ге-обладнання має бути готове до наступного сезону робочого, тому необхідно його гарненько і ретельно помити. О, яке воно замурзане і грязне. В робочому стані, друзі, що тут ще скажеш? На допомогу нам приходить мойка, така сіль, куб води. Хлопці у нас поспішають, щоб встигнути до снігів. Що з цього вийде, скажімо так, ну, буде дещо примітивного типу, але це для себе лише на певний час. Головне, щоб техніка була під накриттям.
Надо толкать стол.
<laughs> Руку собі.
Санек, отак.
Він же не бачить.
На пів столба.
Чу- Чітко по серцевині.
Да?
Так, а де молоток?
Не було.
Нема молотка?
Так, Саня главний інженер, контролює весь процес.
Ти видно?
Сверли. О, бабки!
Помаленьку, помаленьку. До акації доходь і все, поняв?
Ох!
Блять,
Я ти зуби виб'ю.
Летіть з криші може.
та десь не руками не трогай.
Та це всі. Та отламай його!
Фух. Кукурузка, друзі, стоїть іще в полі. Не встигли ми її убрати по сухому, так як соняшник домолочували. В принципі, затяжні дощі, як бачимо, в цьому році погода була дощовою, починаючи іще з літа у нас. Ось така кукурузка, друзі, у нас в цьому році, як ніколи, хочу вам сказати. Гарно виповнена, качанчик. На відміну від минулого року, то в цьому році ми не були обділені дощами, тому маємо ось такий результат по кукурудзі. Ось таким чином, друзі, ми укрили пленкою наше накриття для техніки. Так, позаганяли вже техніку, оприскувач і сівалка. І ще одна одиниця техніки, бортовий причіп. Друзі, буде з чим попрацювати нам весною і раннім літом. Ось так він виглядає до, а ще буде і після.
Так, друзі, ми тут трохи засіли, як бачимо, на, на льоду не їде ДАФ, тому викликали нашого помічника, младшого. Точніше, самого старшого з усіх нас тут. Зараз будемо витягувати головастиком. Як бачимо, він все при роботі. Довелося його трішки відволікти. Підожди!
Дивись, хоч туди не
Так, процес перекачування дизеля, друзі. Наші постійні і незмінні партнери ТОВ «ЕКОН-ТРЕЙД» підвезли нам дизеля, це вже зимова солярка. Ось так ми її перекачуємо в нашу бочку. Так, бочечка у нас на десять кубів. Фірма Швімер, польська. Уже третій рік нам служить. Задоволені поки що її якістю і роботою. Ось так зсередини виглядає дана бочка, як бачимо.